Про ситуацію в Криму і російський фактор поговоримо з гостем студії. Це директор інформаційно-аналітичного центру «Перспектива» Павло Рудяков. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, як ви розцінюєте останні заяви російських політиків щодо ситуації в Україні?
Ну, якби несподівана ситуація почала розвиватися, відповідно, кожен з них намагається перше відреагувати. Ну, не всі, але з тих, що реагують. І кожен переслідує власні якісь інтереси. І, відповідно, є група політиків, які формулюють, в принципі, формулюють те, що можна було об'єднати категорію російські національні інтереси. Ну і далі вибудовується вже така якби лінія. Хоча тут багато таких спонтанних емоційних заяв, які, я думаю, більше розраховані на якусь популярність, підвищення рейтингу, популярність у виборців радикально налаштованих російських.
Ну, в самому Криму зараз дуже активізувалися проросійські сили, громадяни українські, які налаштовані більше в бік Росії і так далі, говорять про якесь від'єднання і так далі. Наскільки реальна взагалі зараз загроза сепаратизму?
Реально, я, чесно кажучи, оцінюю загрозу сепаратизму як ніколи висока вірогідність того, що ця карта буде розігруватися. І ця досить реальна загроза, відповідно, ну, можливо, уряд цим має зайнятися, чи Верховна Рада мала б якісь зробити кроки на випередження для того, щоб запобігти небажаному розвитку ситуації. Небажаному з точки зору українських національних інтересів.
Це нещодавно, 23 числа, так? У Севастополі обрали, громадська рада обрала нового собі керівника, ним став громадянин Росії. Я так розумію, це взагалі суперечить будь-якому законодавству України. Я розумію, що Севастополь має особливий статус, але все ж таки громадянин іншої держави не може займати будь-яких посад. Як взагалі таке могло відбутися в Україні? Як ви розцінюєте цей крок?
Ну, в принципі, раз уже якби громада обрала цього чоловіка, він мав би на другий день чи через годину відмовитися від громадянства Росії. Відповідно, якщо у нього є, то залишити тільки одне громадянство українське або набути, подати заяву про набуття цього. Чому цього не робиться, мені важко сказати, бо, в принципі, це було б логічно, правильно? Якщо тебе обрали тут, якщо ти постійно проживаєш тут, то привести цей юридичний статус у відповідність до реальної ситуації, яка виникла.
Законодавства України.
Я думаю, я все-таки вірю в те, що до цього дійде або він сам, або його радники.
Або, тобто, ця ситуація буде якось вирівняна, бо, в принципі, воно справляє враження дивне, да.
Ну, суть навіть не в тому, що він має, суть навіть не в тому, що він має російське громадянство, а в тому, що все ж таки кримчани активно дійсно працюють на те, щоб від'єднатися. Ви вважаєте це взагалі поодиноким фактором таким, коли збирається, скажімо, 300 людей і мітингують за те, щоб від'єднатися від України?
Тут я б одразу,
Чи це все ж таки масовий характер набуває?
ну, не знаю, мені важко говорити, бо немає цих соціологічних опитувань, але все-таки мені здається, що стверджувати, що кримчани налаштовані, це все-таки зайве узагальнення, це все-таки перебільшення. В Криму різні настрої, відповідно, різні і в цих етнічних групах росіян, українців, татар, інших національностей, націй. І в соціальних групах також різні настрої. Немає одностайного бажання зараз приєднатися то вийти зі складу України і приєднатися до Росії. Немає цього. Чому ця група зараз, якби ініціатива на боці тієї групи, яка обстоює цей інтерес, тобто цей проєкт? Чому ініціатива на їхньому боці? Ну, мені здається, це має все-таки час якісь минути після і влаштуватися вже на новий манер, облаштуватися ситуація з владою, з якимись першими кроками в Києві. Тоді в Криму буде легше, коли кримчани зрозуміють, що немає загрози для їхніх інтересів на півострові. А зараз, в принципі, там справді настрої такі, є хвилювання.
От фактор Росії, чи може вона використати ситуацію, щоб спровокувати конфлікт тут в Україні? Якщо так, то яким чином і так само яка роль у цьому всьому Чорноморського флоту?
Ну, наскільки я розумію ситуацію, то в Росії є достатньо можливостей, щоб за бажання викликати конфлікт або локальний в Криму, або локальний на сході України, або в центральній частині. Такі можливості є. Але, наскільки я розумію позицію Москви і особисто президента Путіна, зацікавленості в тому, щоб в Україні зараз сприяти ескалації внутрішньої напруги і влаштовувати якісь локальні конфлікти там зі зброєю в руках чи протистояння місцевої влади центральній владі, мені здається, такого інтересу немає. Бо це б не було небезпечно насамперед і для Росії теж, бо це ж вже її найближча країна. Мені здається, такого інтересу там не мало б бути, принаймні.
Попри заяви Росії про те, що вони насправді не хочуть, вони за територіальну цілісність України, попри ці заяви, так, все ж таки ми бачимо і чуємо про те, що Росія вже майже готова видавати паспорти у пришвидшеному і спрощеному режимі громадянам України. Скажіть, якщо це такий сценарій був, в принципі, у Південній Осетії, коли вони вводили війська під егідою того, що вони захищають громадян своєї країни.
Ну да, захищають своє населення, да. Ну,
Власне, тоді, коли в Грузію йшли війська. Так, у мене запитання, чи не може цей сценарій повторитися в Криму?
Ну, теоретично можливий, звичайно, тим більше, якби він, можна сказати, апробований. Але мені здається, що це тільки один з можливих сценаріїв. Один з можливих. По-моєму, вчора чи навіть ще в неділю Турчинов сказав, що треба зараз відновлювати діалог з Росією, новому керівництву, нехай це тимчасове керівництво країни, нехай сам Турчинов має оцю виконуючу обов'язки, тобто це стримує, тобто це обмежує його повноваження. Але мені здається, це дуже слушна думка. Якщо буде вибудований зараз найближчим часом нормальний діалог з російським керівництвом, то це один з можливих сценаріїв, він справді можливий, а він залишиться в теорії.
Зрозуміло. Добре, дякую вам за цікаву розмову. Це був директор інформаційно-аналітичного центру «Перспектива» Павло Рудяков.